Ти братом називав молодшим, леліяв і плекав, дививсь, щоб десь кудись не заглядав, і тільки брата поважав. Послухай-но, великий брате, а чи по-братськи так робить? Зі зброєю, під шквал ракет, сиренами ганять, як мишенят. Ти думав, повтікаєм, а все тобі у спадок на. Е, ні, браток, лишились вдома. Бо нікуди тікать, бо вдома ми і наша тут земля, дідів і прадідів могили, і мова солов'я, усе під гербом воля. Тут ліс, тут море і тут гори. А ти зрання зайшов у хату, забув постукать і ніг повитирать. Наніс нам гори бруду, та ще й збудив маля. То що тепер? Чого ти хочеш? Ти хочеш дім мій відібрати? Бери! Ось це мій дім. В нім моя мати. Що ще тобі, мій любий брате? Бери сорочку і штани. Та ну ж бо не соромся. Я дам тобі все потягать. Та лиш тобі цього замало. Ти хочеш крові. То що, тобі шмат серця відірвать, легеню, праву або ж ліву? Дивись, все силою ти зможеш відібрать, та лиш любові за таку платню не можу дать. Такій біді немає вороття. Прощення, брате, не чекай. Століттями зрікаюсь я такого роду, що нищить брата, свояка. Тож слухай меншого тепер. Тобі одна дорога, брате, йди туди, де знаєш сам. Шукай там свого корабля.